Жахливо болів е, поперек, хвилину-дві максимум, те, що я могла е, ходити. Неодноразово я лікувалася, різні процедури, блокади, але мені нічого не допомагало. Тому вирішила звернутися в клініку "MedClinic" до Ерошкіна Олексія Андрійовича. Подождіть, стоп. <laughs> Мене звати Лариса, Чернігівська область, місто Прилуки.
Скільки минуло після операції?
Рівно місяць. Добре, зараз почуваю, мені легше. Я зараз вже долаю дистанцію майже більше кілометра, е, що мені е, взагалі це не вдавалося останнім часом. Це просто нове життя починається. Я сама боялась, і це для мене було дуже жахливо. Я настраювалась дуже довго, але е, результат цього вартий. Е, Я б хотіла дуже подякувати медперсоналу е, Ерошкіну Олексію Андрійовичу, е, медбрату Руслану, асистенту е, Михайлу Володимировичу, реабілітологу. Дуже велика вдячність їм, е, дуже з обережністю, підхід до кожного пацієнта. Е, Я дуже, е, дуже задоволена і всім раджу сюди звертатися і покращувати своє здоров'я.